Лідер радикальної партії Олег Ляшко виступив на захист людей під час відвідування засідання Луганської міськради. Підтримати його прийшли близько двохсот громадян.
Ви що, не знаєте, де гроші? Да у вас же ті гроші. У вас. Хто в Києві керує урядом? Чи не ваш прем'єр-міністр керує урядом? Чи не ваша парламентська більшість у Верховній Раді прийняла видатки двадцять два мільярди гривень на утримання чиновницького апарату, п'ятнадцять мільярдів гривень на міліцію, шість мільярдів гривень на прокуратуру, п'ять мільярдів гривень на ес бе у? А ви розказуєте, що у вас нуль цілих дві десятих на фізкультуру і спорт. От вам новий бюджетний кодекс, який прийняла ваша парламентська більшість. А новий податковий кодекс, ви розказуєте, зросла заборгованість по виплаті зарплати, зменшились надходження від плати за землю. А чому? Ви не знаєте чому? Я вам скажу, бо новий податковий кодекс, яким ви задушили усе живе підприємництво. Одні олігархи мають можливість брати гроші мільярди і не платити податків. Рішення по транспорту, там не працює маршрутка, там піднімають ціни. Так ви ж керуєте транспортом, ви ж з регіонами подерибанили бюджетну сферу, транспортну сферу, ви піднімаєте вартість проїзду, ви витягуєте в нещасних пенсіонерів, інвалідів по Луганську останні гроші, і ви питаєте, де гроші? Ви піднімаєте вартість води, ви хочете з луганчан дев'ять гривень за куб води здирати, із підприємств двадцять сім гривень за куб води. Да вони завтра всі в тінь підуть, вони не будуть платити за цю воду, бо ця вода золота. А у вас хати навколо Луганська ростуть. Заза, я вас питаю, за які гроші хату побудував? П'ять, п'ять поверхів до гори і п'ять поверхів донизу. Де взяв гроші? Відключили опалення, ліфти повідключали, і ми вимушені були людей забирати до себе відігрівати. Я, пане Кравченко, до вас цих нещасних у хату наступного разу привезу. Ви свою хату від тепла, від води, ви нічого не відключаєте. Приймайте рішення міської ради, звернення до президента Януковича з вимогою відставки уряду Азарова за обкрадання бюджету міста Луганська, за обкрадання мешканців міста Луганська, за те, що нинішній уряд позбавляє вас можливості фінансувати всі нагальні програми освіти, медицини, культури, спорту тощо. Це ваш уряд винен, ваш покровитель, пане Кравченко, Єфремов, чого ви до нього не підете? Коли вам вибори треба фальсифікувати, ви до нього ходите. Коли треба гроші вибити на вирішення проблем Луганська, ви до нього не ходите. Чому? Ви йдіть, переймайтеся.